Чому хасиди їдуть до України? Навіщо їм це? Щороку тисячі хасидів їдуть до Умані, щоб відсвяткувати юдейський Новий рік, відомий як Рош га-Шана. Святкування припадає на кінець вересня чи початок жовтня. У дві тисячі двадцять п'ятому році Рош га-Шана відзначатимуть з двадцять другого до двадцять четвертого вересня. За віруваннями, у ці дні Бог визначає долю кожної людини на наступний рік, а потім дає ще десять днів на каяття, щоб це рішення змінити. Тому на свято хасиди, представники однієї з течій юдаїзму, намагаються змінити своє життя на краще, позбутися гріхів і наповнити його добром. Вони збираються на березі річки, вивертають кишені та викидають у воду крихти, символічно позбавляючись минулих гріхів. Під час святкової трапези їдять особливі страви, кожна з яких має своє значення. Яблука з медом, аби рік був солодким, гранат для примноження добрих справ, кругла хала як символ безперервного кола життя, а фініки, щоб зникли всі вороги. Але є й заборонені продукти – це кисла гірка їжа та горіхи, щоб не накликати біду. А тепер повернімося до Умані. Чому саме це місто стало центром паломництва хасидів? Усе просто, тут похований праведник Нахман, правнук засновника хасидизму. Перед смертю він заповів своїм послідовникам приїжджати на його могилу, щоб зустрічати з ним Новий рік. Тисячі хасидів вірять, якщо зустріти Рош га-Шана на місці його поховання, рік буде щасливим і благополучним. Тому, попри повномасштабну війну та всі застереження, хасиди продовжують приїздити в Умань. Цьогоріч очікують понад сорок п'ять тисяч паломників. Став цьому відео вподобайку та пиши, чи підтримуєш ти такий паломницький туризм в Україні?